Кожного дня поліцейські Сумщини фіксують обстріли мирних міст та сіл області російськими військовими.
Боєприпасами е, потужними, надпотужними, е, дальньої дії, е, для того, аби людей зберігати паніку, від небезпеку, відчуття небезпеки постійне, відчуття остраху. Постійно бомблять території. Зазвичай хаотично, як на прикладі передмістя Сум. Постійно обстріли ведуться головним чином системами залпового вогню, але поодинокими пострілами. Точно фіксуємо постійні вибухи таких пострілів, як ураган, град, які вже неодноразово зафіксовані в передмісті Сум і навіть на території міста Суми.
Суми та околиці обстрілюють забороненими боєприпасами.
Є е, в тих же градах, ураганах та й смерчах е, боєприпаси, які е, осколкову, осколково-фугасну дію мають і вибухають потужно, а є окремі, які касетний тип мають, і касетні боєприпаси, які заборонені, між іншим, міжнародними конвенціями. Касетні боєприпаси, які під час пострілу одного із таких пострілів урагана чи смерча розкидують між навколо інші боєприпаси, так звані суббоєприпаси, які при цьому окремо містять також вражаючі елементи, небезпеку вибухову і вибухають на цілих площадях.
За словами пана Олега, кожен постріл, тобто одна ракета, наприклад, урагану, містить десятки розривних елементів, які розкидаються на великій площі і розриваються самостійно.
А мінометні міни, це, ну, якщо не в такій, ну,
Сама ж порожня ракета на армійському слензі олівець втикається в землю. Таких вже багато понатикано в полях навколо Сум, говорить Олег. У самому місті сапери методично витягають з асфальту російські олівці.
такі, або заблокувати підходи, якщо це вони сплошне, там одягається і робототехнік підходить в такому можливість не...
З міркувань безпеки місця влучань цих ракет ми не показуємо.
При цьому залп може накривати площі в квадратні кілометри. Фактично через кожних п'ятдесят-сімдесят метрів, а чуть ближче, чуть менше, стається вибух осколкових, осколково-фугасних боєприпасів, які практично не залишають живим нікого, хто перебуває на цій території. На даний час усі місця, де е, якісь випадки зафіксовані вибухів або падіння боєприпасів, вони зараз усі фактично перевіряються, фіксуються для того, щоб забезпечити кримінальним провадженням і доказовою базою потім пред'явлення звинувачень у міжнародних судах до території, до сил і до влади країни-окупанта.
Олег показує зібрану доказову базу, осколки різних боєприпасів, систем залпового вогню осколково-фугасного типу, касетних зарядів, артилерійських снарядів, мін.
На ґрунті, да, не на это вот верхняя часть взрывать. Ну все,
Працюють над створенням карт мінних полів. Фактично, говорить Олег, по закінченню війни про безпечні походи в ліс за грибами та ягодами можна забути.
Це насипано що необхідно камнями, так чи так, наприклад, позначити.
Робота з розмінування української землі вже може затягнутися на десятки років.
Це елементи для того, щоб визначити, який тип боєприпасів.